Всіх вітаю! Сьогодні таке буде дуже коротеньке відео про стреліцію Миколая. От я її зараз так поставила і біля неї поставила королівські стреліції, які я висівала з насіння, а цю рослину я купувала окремо, я не сіяла її, насіння я не знайшла. От, ну, на той час в продажу в Україні. Тому повірила, і слава Богу, що мені продавець, навіть не продавець, а колекціонер, він мені продав там невеличкий такий саджанець стреліції від материнського кущу. Видно, відокремив його і продав мені. Бо я навіть засумнівалася, що то насправді була стреліція Миколая. Але, бачите, все добре. От, це ось така ця рослина зараз має такі розміри. Ну, це десь 2 роки, 2 роки повних буде цієї зими. От, цій рослинці. Росте вона у мене в універсальному ґрунті, внизу дренаж, горщик 40-літровий, поки що. В рік вона мені видає по 2 листа, і один лист розкручує і вже повністю його розганяє на наступний рік. От, така у мене статистика із стреліцією Миколая. І я хочу сказати, що, от, наприклад, оцей лист вона випустила на початку року, десь в лютому. От, і до цих пір вона ще мені його не розкрутила. От, в такому вигляді таку шпажку вона тримає вже доволі довго, півроку. От. І при цьому всьому вже дає наступний листочок. От, я так думаю, що вона не встигне його розкрутити до кінця цього року. Це десь буде на весну наступного. От. А так, в принципі, по своїй суті, по своїй такій особливості, ця рослина невибаглива. Вона в мене ні разу не було в неї ніяких шкідників, ні разу вона в мене нічим не хворіла. Старіють листочки, це природньо. От. І ось такі листочки видає вона на протязі свого росту. Я дуже переживала, думала, що це все-таки механічно якось шкодиться листок, але це властиво стреліціям, трішки вони так от рвуться, ці листочечки. От.
Маю ще такі стреліції королівські, ці більш вибагливіші до ґрунту, до вологості. От, і якщо щось не так, то вона скаже це на листочку. Буде видно, якщо що. Це зараз молоденький листочок. Ось тут в цьому кашпо, ну, не кашпо, а в технічному відрі. Тимчасово поки що ці відра в мене, тому що рослини дуже швидко ростуть і дуже швидко я, ну, часто міняю їм ці горщики, бо рослини крупноміри. От, я, до речі, скоро буду пересаджувати їх, оці стреліції королівські. От, їм потрібні горщики більш глибокіші, високі, от, аніж ширші. А для Миколая потрібен ширший горщик, тому що, бачите, в неї як ідуть отак листочки. От, а тут треба, щоб там коренева, такий, ну, кореневий ком, такий, що потребує іменно такого об'єму в горщиках. От, мої стреліції стоять в кімнаті, де вікна виходять на південно-західну сторону. Тут ніколи не буває прямих променів сонця, хоча стреліції я багато читала і дивилась оглядів про них. От, вони не бояться прямих променів сонця, але я не знаю, тому стверджувати не буду. І в мене вони в кімнаті температура найвища буває 25, найнижча 21. Тут стабільно такий режим температурний майже тримається, їм тут не жарко, не гаряче і не холодно. Волога. Зараз я не зволожую поки що, але в мене є вологомір. Та й, в принципі, в мене тут достатньо вологи. Вікна буває, ну, якби був такий у мене експеримент в житті, коли в мене не було тут кімнатних рослин, на вікнах завжди стояв конденсат. От, але з появою рослин конденсата я вже не маю років 3 на вікнах. Ну, це через те, що рослини все поглинають. Підживлюю я на початку весни свою рослинку. Ну, взагалі всі рослини я підживлюю, от, ну і стреліції в тому числі. Ну, не зловживаю я добривами, полив, хороші умови і все. Світла кімната, все, що їй потрібно. От. Ну, це наймаксимальніша рослина, яка наймаксимальна з об'ємами. І це тільки початок. Я навіть не уявляю, що буде далі через років 2-3, яку вона мені тут видасть, який приріст листа вона мені видасть. Ну, листочок я вже бачу, десь він, мабуть, вже буде метр. До метра в об'ємі листова пластина. Отака коротка розповідь про мою стреліцію Миколая і королівські стреліції, які я висівала з насіння. На каналі є відео, дуже багато відео у мене про стреліції, тому підписуйтесь, ставте лайки, пишіть в коментарях, будемо спілкуватись. Якщо є питання, я з радістю вам на них відповім. До побачення!